В даному відео розглянемо коліща в розмірі 3.00 на 4. Дане колесо підходить на садові тачки, маленькі візочки або хто куди приспособить. І так, розглянемо колесо. Розмір іде 3.00 на 4, в дюймах 260 на 85. Покришка є чотирьохслойна. Максимальне навантаження на одне колесо завод заявляє 136 кг, але витримає воно від сили кілограм 70. Диск є пластмасовий. Чим краще пластмасовий диск від металевого, тому що він легший і ніколи не трісне. Підшипники йдуть роликові, також вас не підведуть, і колесо є камерне. По параметрам: ширина шини або колеса 7 см, внутрішня довжина осі також 7 і вихід дає на 20 мм. В цілому за такі гроші колесо непогане. Якщо зацікавились, телефонуйте, відправимо почтою.